Добрий день! Сьогодні хочу розповісти свій відгук про такий засіб з Айхербу. Це набір від Madre Labs. Приходить ось така бутилочка, вона з таким дозатором і ось такий пауч, якщо правильно називаю, де знаходиться 118 мл засобу. І його необхідно залити ось сюди, і потім до ось цього висоти, яка промаркована, налити води. Я використовувала саме фільтровану воду, наливала і після цього використовуєш як мило для рук. Запах Freesia, вона така була квітковий запах, непогано піниться. В мене шкіра рук від цього засобу не сохла. До речі, стоїть воно у мене на раковині в кухні. Тобто у мене є засіб для миття посуду і засіб для миття саме рук після того, як з м'ясом попрацював або там з рибою, і це <laughs> ідеальний варіант, як на мене. Я його трошки, якщо чесно, бачите, воно таке більш рідке, трохи більше видно води налила, я не знаю, з чим це пов'язано. І воно таке ріденьке, і за рахунок цього воно так виприскується з цього дозатора, тому треба бути обережним. Тобто я підставляю руку ось так, от, щоб воно не пирснуло далі на раковину. <laughs> Як на мене, то це непоганий варіант зекономити саме на вазі доставки. Тобто, якщо ви лише доставляєте 118 мл і ось цю пусту баночку, це набагато буде дешевше вам і більше ви можете покласти в вашу посилку інших продуктів, ніж повністю заповнений 473 мл засобу. Тобто це дійсно економія в витратах на доставку і менший екологічний слід. По складу, якщо цікавить, ось такий склад. Він, звісно, не ідеальний, але, в принципі, для того, щоб помити руки після того, як працювали з продуктами певними, то це непоганий варіант. Знову ж таки, не сушило, запах фрезії, тобто хто це любить, то взагалі буде ідеально. Для мене було нормально, тобто освіжити руки, окей. І я ще його довикористовую. Подобається, що ця баночка, вона висока, тобто вона займає менше площу на самій раковині. І, до речі, назва Oh So Clean, це так прикольно, придумали. Я, в принципі, можу рекомендувати цей продукт, особливо по дешевим цінам, коли воно в промо-акціях, то взагалі дешево і сердито. І можна потім цю бутилочку використовувати і туди вже мішати <laughs> інші засоби для миття рук. Цікаво, чи ви використовували цей засіб? Якщо так, то наскільки наші думки співпадають. І дякую, що ви мене дивитеся. Підписуйтесь на канал. Всім гарного дня. Па-па!